Доброго дня! Ви дивитесь новини освіти. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити інші корисні відео для вчителів та огляди обладнання для навчання. Приємного перегляду! В Україні триває проведення зовнішнього оцінювання. Основна сесія ЗНО завершиться наступного тижня. Результати всіх тестів стануть відомі наприкінці липня. За словами головного санітарного лікаря, першого вересня українські школярі підуть до школи, але, ймовірно, доведеться обмежувати одночасне перебування дітей в класах. Також можливий варіант розведення дітей по змінах. Про це в інтерв'ю бі бі сі News Україна сказав головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Є декілька варіантів. Можливо, доведеться обмежувати одночасне перебування дітей в класах. Розглядаємо варіанти, що, наприклад, математика буде в класі, а історія буде дистанційно проводитися, сказав Ляшко. За його словами, також можливий варіант розведення дітей по змінах. Думаю, що ці моделі ми напрацюємо. Спрогнозувати епідситуацію на вересень майже неможливо. Готуємось і до найгірших сценаріїв, до дистанційної освіти, до проміжних варіантів і до повністю повернення дітей до школи, повідомив головний санітарний лікар. В уряді також передбачають можливість дистанційного навчання. Діти зможуть повернутися до школи за умов помірного розвитку епідемії та з дотриманням заходів безпеки. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час години запитань до уряду третього липня. Звичайно, ніхто не відміняє і не збирається відміняти класичного традиційного освітнього процесу. Це пріоритет. В умовах помірного розвитку епідемії в Україні освітній процес буде розпочатий з дотриманням елементу захисту дітей і вчителів. Режим масочний, дистанційний, дезінфекція, зазначив прем'єр-міністр. Шмигаль наголосив, що дистанційний освітній процес має залишатися можливістю навчатися під час пандемії, але не замінити традиційне. Весь світ готується до другої або третьої хвилі коронавірусу, тому дуже важливо мати змогу в умовах пандемії навчити наших дітей незалежно від ситуації з пандемією. Тому можливість дистанційного навчання ми передбачаємо і працюємо над тим, щоб вона була більш якісною, повноцінною і давала змогу дітям у разі загрози і пандемії проходити навчання дистанційно, але це лише змога, розповів прем'єр-міністр. За словами Шмигаля, над цим зараз працює Міністерство освіти і науки. Протоколи роботи шкіл оприлюднять найближчим часом. Міністерство охорони здоров'я спільно з Міністерством освіти розробляють алгоритми, за якими з першого вересня відбуватиметься навчальний процес в закладах освіти. Про це під час брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Він наголосив, що правила визначатимуть умови, за яких діти зможуть навчатися у звичайному режимі, умови, за яких навчання відбуватиметься у дистанційному режимі, а також умови поєднання звичайного та дистанційного навчання. Разом з міністром освіти і науки ми розробляємо відповідні правила і алгоритми. Я думаю, що протягом тижня, максимум десяти днів, ми все це чітко випишемо і, звичайно, одразу повідомимо, в який спосіб, за яких умов і як будуть навчатись діти в наступному навчальному році, сказав міністр охорони здоров'я. В Україні планують створити онлайн-кабінет для обговорення якості підручників. На сайті Українського інституту розвитку освіти створять онлайн-кабінет, де можна буде оговорити якість підручників. Про це розповіла завідувачка відділу навчальної літератури інституту Тетяна Харламова під час онлайн-толоки від EdCampy. У нас буде такий гарячий кабінет, де ми будемо збирати зауваження щодо замовлення, а також зауваження щодо підручників. Там будуть викладатися макети підручників і буде такий, знаєте, постаналіз, розповіла Тетяна Харламова. У кабінет викладатимуть макети підручників, які вже пройшли конкурс та замовлені державою. Вчителі, батьки, учні та всі охочі зможуть висловити свою думку щодо підручників. З травня дві тисячі двадцять першого року школярі чи студенти, які здобувають повну середню освіту, складатимуть обов'язкову державну підсумкову атестацію з математики. Таке нововведення передбачає урядовий план проведення року математичної освіти в Україні. За інформацією Міністерства освіти і науки України, починаючи з травня дві тисячі двадцять першого року, здобувачі повної загальної середньої освіти складатимуть обов'язкову державну підсумкову атестацію з математики. Згідно з планом, протягом навчального року дві тисячі двадцять двадцять один також передбачено збільшити кількість навчальних годин на вивчення математики в державному стандарті базової середньої освіти, впровадити курси логіка, математична логіка у варіативну складову навчальних планів перших одинадцятих класів. Ці курси школи зможуть впроваджувати за власним бажанням. Саме це і передбачає варіативна складова, провести тренінги для вчителів початкових класів та вихователів закладів дошкільної освіти із застосування лего-математики в освітньому процесі, оснастити школи і П Т У, що забезпечують здобуття повної загальної середньої освіти, обладнанням для навчальних кабінетів і STEM-лабораторій, створити каталог освітніх ресурсів з вивчення математики, розширити мережі математичних гуртків у закладах загальної середньої та позашкільної освіти, організувати математичні хаб-простори на базі вишів, що мають факультети з підготовки вчителів, У квітні дві тисячі двадцять першого року також заплановано створити безкоштовний математичний онлайн-ресурс та розробити відповідний контент для учнів та вчителів математики. Протягом червня-серпня дві тисячі двадцять першого року планується організувати літні математичні школи для вчителів та учнів, а на листопад заплановано відкриття музею науки. Дякую за перегляд! Це були новини освіти на каналі два D три D. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. До зустрічі!
Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.